Всім привіт! Любовні історії продаються у світі найкраще. Здивовані, а дарма. Нині, зайшовши на Amazon, який продає не тільки відомі книжки відомих авторів, а й авторів-новачків, в топі ви побачите не книжки по саморозвитку чи якийсь Гаррі Поттер, а це. Більш того, ці історії майже завжди сповнені темряви, токсичних чоловіків і, звичайно, детальних сцен у ліжку. Це сталося не зараз і навіть не 20 років тому. Любовні історії Ромео і Джульєти або гордості та упередження переписуються, актуалізуються і продаються знову і знову і знову. Сьогодні розкажу про, мабуть, найконтроверсійнішу любовну історію «Красуня і чудовисько». Чому? Я розкажу трохи пізніше. Фільм страшенно красивий, знятий по роману 2007 року, як то кажуть, постарів погано. Якщо 17 років тому книга не тільки стала бестселером, а й отримала купу нагород, то зараз її рейтинг не вражає. Попри проблематичність першоджерела, сам фільм також виглядає сміховинно, починаючи із зовнішності чудовиська. Ну серйозно, він виглядає скоріше як глем-рокер, ніж як антропоморфне щось із оригіналу. Але і це півбіди. Що, якщо я вам скажу, що зараз би фільм закенселили за дії головного актора Алекса Петтіфайра звинувачувала в сталкерстві і інших речах його колишня дівчина Діана Аргон. А Ченнінг Татум, який має гарні стосунки буквально з усіма, терпіти не може цього актора, що теж дещо каже про нього. Але відійдемо від пліток. Перед нами фільм страшенно красивий, який продавали як нові сутінки. Але те, що це йде годину 20, натякає, що ніякими сутінками тут і не пахне. Чому? Бо такий короткий хронометраж, скоріш за все, значить одне. На етапі постпродакшену фільм нещадно різали продюсери, щоб в ньому з'явилась хоч якась динаміка. А отже, відзнятий матеріал виявився, скоріше за все, як це м'якіше сказати, жахливим. Але будемо об'єктивними. Фільм починається з того, як наш головний герой Кайл петушиться. Інше слово тут важко підібрати. То хлоп ледве свої м'язи не цілує, то на передвиборчій кампанії на посаду президента школи розказує, що точно виграє, бо він багатий і красивий. Трохи пізніше нам швиденько підкинуть виправдання такої поведінки містера. Це його батько, який от просто найгірша людина на планеті Земля. Серйозно. Цей тип настільки байдужий до свого сина, що ж смішно. Але про це поговоримо пізніше. Час роздивитись найбільш комічного, недолугого персонажа в історії людства. Це типа відьма. Що вона забула в школі? Питання риторичне. Мадам веде себе настільки награно, наче вона персонаж мультфільму 100 років тому. Типу, ух, я дуже зла.
Я дуже злий.
Насправді, вона тіпа не зла. Вона тут, щоб давати цінні уроки життя тим, хто про це не просив. Саме тому через один невдалий жарт ця відьма перетворює нашого Кайла на учасника глем-рок гурту. Час від часу Кайл буде бігати її шукати, і як тільки її знаходить, щоб типу відмінити прокляття, а та буде казати: ну ні, любчику, магію не відмінити. Власне, в чому зав'язка? Через те, що Кайл петушиться перед цією відьмою, вона накладає на нього прокляття в стилі: якщо тебе за рік ніхто не полюбить таким, ти будеш таким глем-рокером все життя. Ух, страшно. У відчаї Кайл біжить по допомогу до свого батька. А той не дивується, що так сталося, не впадає в шок. Ні. Всі в цьому фільмі ведуть себе так, наче такі перетворення – це типова річ. Типу, ну не фортанула хлопцю, ну і що? Оцей батько відводить Кайла до лікаря, але той абсолютно без здивування каже, що Кайл здоровий і це ніяк не виправити. А раз не виправити, то батько відправляє свого синуліка подалі від себе, бо він типу урод. Магічним чином Кайл перетвориться із впевненого хлопця в тіпа, який никається як якась тварина по куткам. Ви помітили, що все уродство Кайла в тому, що в нього якісь дивні татухи і декілька шрамів на обличчі. Він також не втратив гроші, навіть батька не втратив, бо той насправді ніколи на нього і не звертав уваги. Якщо взяти оригінальну історію «Красуні і чудовиська», то там головний герой – це буквально тварина, типу він навіть не Шрек. Він реально якийсь мінотавр, а тут Кайл такий, як був, тільки зі шрамами. Коротше, Кайл місяцями dead inside у себе в конурі через втрачену шевелюру, аж поки його батько не наймає йому сліпого наставника. Ну, ви зрозуміли, типу, щоб він не бачив, який Кайл урод. Ух, який злий батько, ух. Тож, завдячуючи цьому типу, наш Кайлік вирішує стати сталкером. Маленька ремарочка, що коли він був патлатий, він трохи вкрашився у свою однокласницю. Цікаво, звичайно, що у фільмі нам розповідають, що краса, вона, ну, якби неважлива, да? Однак любовний інтерес Кайла надзвичайно гарна дівчина. Ось за нею Кайл і починає крінжово сталкерити. При тому, що таке сталкерство часто і досі романтизується, ті ж самі сутінки досі отримують купу осуду через це. Однак Кайл вчиняє набагато гірше, ніж Едвард Каллен. Він не тільки сталкерить, а й з допомогою шантажу змушує батька дівчини передати їй як якусь річ. У фільмі розіграна просто якась жахлива недолуга сцена в стилі «батько там когось вбив, це бачив Кайл, і тепер родич загиблого буде мститись дівчині». І саме цим вбивством і шантажує батька Кайл. Дівчину звати Лінда. Річ у тім, що казка «Красуня і чудовиська» з'явилася чи то у Франції, чи то у Італії, коли дівчат видавали заміж попри їх волю за чоловіків, які їм зовсім не подобались.
Красуня залишається замкнена в будинку, де він, по суті, єдина людина, і зближується з ним. Як бонус, чудовисько виявляється принцем-красенем. Але ось у чому оманливість історії. Чудовисько стає принцем тільки у казці. В реальності ж дівчата, яких так само насильно заперли в замку з якимось дідом, так і будуть жити з дідом, навіть якщо його полюблять раптом. Саме тому казка «Красуня і чудовисько» не дуже популярна у сучасному світі.
Пропало все.
Лінда у фільмі «Страшенно красивий» також спочатку ставиться до Кайла негативно, ну ще б пак. Але згодом хлопець починає робити для неї дійсно милі речі, і дівчина трохи розслабляє булки. А ще він показує своє обличчя, і, о диво, їй байдуже, як і будь-якій іншій людині у цьому фільмі. Ну, пофіг, взагалі пофіг. Врешті Кайл розуміє, що закохався у дівчину. І це так дивно, бо він буквально обрав її як річ, щоб вона могла типу закохатися у нього і зняла його закляття. Це не відбулось випадково чи органічно. Тіп просто сказав: хай ця живе тут. Коротше, справа майже доходить і до її зізнання, але відбувається любовна кульмінація. Кульмінація і поворотні пункти в любовних історіях сильно відрізняються від класичних. Дуже часто вони будуються на тому, що хтось щось не те почув, не те подумав або дізнався якусь брудну таємницю іншого. Ось тут і Кайл дає Лінді любовного листа, а та каже йому: «Ох, ти такий гарний друг», і все. Тіп падає на мороз, починає гостити дівчину і так далі. І лише за сприяння сліпого наставника Кайл знаходить Лінду, двоє цілуються, і він стає красенем назад. Реакція Лінди? А, ок, ну буває, типа магія, ну що, кожен день таке бачу. Жесть. Історія настільки несучасна, неактуальна і місцями недолуга, що це вражає. Попри проблеми із сталкінгом і викраденням, є і багато інших проблем. Якщо краса не важлива, то чому всі в кінці вродливі? Перша частина Шрека – це теж красуня і чудовисько, однак чомусь Фіона вибирає кохання, а не красу. Персонажі батьків в цій історії – це просто якесь знущання. Батька Кайла ви вже знаєте. Батько Лінди теж якийсь відбитий тип, який спочатку когось вбив, а потім віддав доньку в рабство. Є ще один персонаж, про якого я не розповідала – хатня робітниця Кайла, яка покинула на Ямайці трьох своїх дітей, бо їм не дали грін-карту, і Кайл її дуже співчуває. Просто матір року. Сама сидить в USA, розважає якогось багатого дурника. І така: шкода, що діти не поруч, як же шкода. Коротше, слів більше немає, одні емоції. Про цей фільм забули, і не просто так, він жахливий, як ідейно, так і реалізацію. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайки, дзвіночки і все таке. Всім пока.